Вітаю на своєму каналі Місто Рівне, Україна. Багато питань в особисті, і тому я вирішила додатково зняти відео про обрізку. І я не є фахівцем, я просто можу поділитися своїм досвідом і своїми спостереженнями. Те, що я побачила на сортах, і як їх обрізати, коли їх обрізати і так далі. Питання слідуюче. Багато хто радить обрізати літом, багато хто радить обрізати осінню, багато хто радить обрізати весною. Який варіант вибрати? Який би ви варіант не вибрали, він буде правильний для вас. Тобто ви дивіться по собі, для яких цілей ви обрізаєте. Єдине, що порада для всіх, незалежно в якому регіоні ви живете і який сорт літньої ожини. Ремонтантна зараз не говориться зараз про ремонтантну взагалі. Якщо когось буде цікавить ремонтантна, ви напишіть, я зніму ролик про ремонтантну окремо. Говориться про літні сорти, незалежно. Є в них колючки, нема в них колючок. В мене всі сорти без шипів. Всі сорти, які були з шипами, я з ділянки видалила. Значить, обов'язково після плодоношення, якщо це ранній, середній, пізній термін дозрівання, як тільки ягоду ви зібрали, обов'язково вирізаєте просто до землі. Просто той пагін, який відплодоносив. У мене є окремо ролик обрізка літня після плодоношення. Передивіться, будь ласка. Я там на різних сортах показувала, коли я саме вирізала. Тому що той пагін, він вже відплодоносив, але забирає сили в цього пагона заміщення, який росте. Пагін заміщення виходить з землі десь всередині літа. Будуть іти пагони, я вам покажу. Зараз знімаю чому? Тому що нема листя і можна показати саму структуру. Бо з листям щось показувати нереально взагалі. Іде пагін заміщення. Багато хто просто ось є шпалера, на рівні шпалери прищіпують. Теж варіант. Але врахуйте, що зразу ж, після того, як ви його прищіпнули, підуть від основного стволика підуть пагони. Обов'язково. Вони зазвичай набагато тонші, ніж основний пагін.
Але є сорти, їх, напевно, більшість, навіть якщо їх не прищіпувати, вони теж дають ось ці пагони. Ось, наприклад, гай. Ось дивимося. Я ще спеціально знімаю, бо не піднятий на шпалеру. Ось, пішов пагін. Дивіться, скільки. Може, із-за того, що він якби напівлежачий. Ось, дивимося кінець пагона. Бачите, він не прищіпнутий. Другий пагін. Ось він. Не прищіпнутий. Але так як в нього горизонтальне положення було, пішли ось ці пагони. Якщо ви не хочете ось цього лісу, який, ну, маєте вузеньку десь діляночку, так, чи будете заважати сусідам, тоді взагалі не рухайте їх. Обріжете весною на ту висоту, яку вам потрібно. З другого боку, на цих пагонах, от ось тут, наприклад, була б одна гілочка і, наприклад, там 10-20 ягідок, так? А ось таким чином, виходить, з цієї одної брунічки ми маємо іще додатково ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, наприклад, так? Буде 120 бубонок чи 100 бубонок. Розумієте? І ще обрізають маківку для того, щоб вкоріняти верхівками. Тому що тут вийде ось скільки там, давайте порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наприклад, вони до землі достануть, так? А так ви вкоріните тільки один саджанець. Тобто дивіться, для чого ви це робите і як ви це робите. Є люди, які дуже переживають, що вона не зимує. Тоді по-іншому робиться. Як тільки пагон заміщення виходить, обрізаєте його, ось рахуєте, скільки тут брунічок, ну ось ці нижні не рахуєте, там 1, 2, 3, 4, ось достатньо. І обрізали. З цих всіх бруньок іще літом підуть пагони. І вони будуть тонші, і їх легше буде пригнути і накрити. Але є сорти, яким, ну, абсолютно все рівно. Ріжете ви їх ось тут, ось тут, ось тут. Вони такі, як дерева. Просто як дерева. І ви їм нічого не зробите. З одного пагона буде просто 2 дерева, 3 дерева, 4 дерева. І вважайте, що отакі прямостоячі сорти, якщо навіть підуть тонші гілки, І вони у вас виростуть, так, наприклад, ви хочете 1,50 м, у вас шпалера чи 1,70 м. Потім ось ці стоячі гілки, якщо вони виросли ось в такому положенні горизонтальному, підняти практично нереально. Ви починаєте піднімати, ось дивіться, бачите, вона дубова, куди ви її піднімете? І воно ось тут просто ось так от відломується. Ну, я кажу з того, що я вже пробувала різні варіанти, всякі, ну, це не для накриття, а просто хотіла, щоб ось тут більше кріпити, бо вони виганяються, а тут у мене труба, незручно кріпити. Як роблю я? Так як я робила саджанці, то я лишала довгі і там чікали їх десь на 2,5-3 метри, і вони видавали ось такі бокові, і я з них робила саджанці. Так? В цьому році я просачкувала практично, але я їх не стала не обрізати нічого. Не знаю, яка буде зима, як вони будуть зимувати. Завжди з варіантів, скажімо, з 5 вибрати легше, ніж з одного. Чи вже обрізаного і щось його або погризло, або відгризло, або замокло, або ще щось. Це ж рослинка, вона жива, і як їй захочеться, так і буде. Ну, те ще раз покажу, подивіться. Ось всі бруньки абсолютно живенькі. Так, кажуть, що польські сорти самі морозостійкі. Ну, з другого боку, ну не вистачає вам, наприклад, з трьох кущів, ну досадіть ще один. І не морочте голову з цими танцями з бубнем, з цими накриттями, різаннями, пригинаннями. Його гнуть, воно тріщить, бідне. Ну що ж його гнути? Хай собі росте. Тим більше, от, наприклад, да, багато видає пагонів заміщення. Ну, значить, йому добре. Значить, йому добре. Хай собі видає. Кажуть, ослаблюється кущ. Ну і в той же час коренева то збільшується, сама площа харчування збільшується, щоб прокормити. Друге діло, скільки ми зараз, от весною вже так, побачили бруньки гарні, все зелене, весна йде, обрізали, скільки обріжете, скільки лишите товстішого, стільки буде вам врожаю. Нічого тут страшного немає, що воно лишилося до весни і лежить. Воно нікому не заважає. Єдине, що якщо у вас місця недостатньо, то, звичайно, що ці пагони зразу треба кріпити хоча б, да, щоб вони там були вертикально чи піввертикально, бо не зможете не ходити, не їздити, нічого. Може, дітки, може собаки, ну, і поламати, і запутатися, і так далі. Хоча, знову ж таки, в мене без шипів, тут ніхто не ходить.
Але коли цей ліс, і це зараз воно без листя, коли воно з листям, це взагалі просто рай. Дивишся і радієш, що стільки маси. Але й без листя ягоди теж не буде. Листя має бути. Значить, рослинці добре, рослинка розвивається, їй тут все подобається і хай собі росте. Так що ось так от. Тобто літом вирізаємо той, що відплодоносив 100%, і формуємо так, не зважаємо, хто що каже, хто що радить. Повірте, на третій-четвертий рік ви вже будете самі розуміти, де його різати, скільки його різати, де його підчепити і навіть приблизно скільки у вас буде врожаю. І ще було питання, чи не підмерзає цвіт, коли зворотні заморозки. Чесно кажучи, я в себе такого не замічала. Можливо, такі варіанти і є, я не скажу. Но я не замічала, навіть коли цвіте і є зворотні заморозки, на ожині я не замічала, щоб чи квітки почорніли, чи ягід не було. Такого в мене не було. Ну, у всякому разі, тут, де я живу. І, в принципі, в мене досить багато сортів, і на жодному сорті я такого не бачила. Дуже врожайна рослинка, дуже вдячна. Трошки полити, трошки підкормити. В принципі, один раз обрізати літом і доформувати, і все. І все. І ви не маєте ніякої мороки. Чесно кажучи, я її оприскую, так як полуницю, проходжусь по ожині. Але в нашому регіоні я жодного шкідника, жодного ніколи не бачила на ожині. Єдине, що оце, що я вам вже розповідала, що коли латеральчик ламається, ягідка лишається така або червонувата, або чорна, але вона така тверда, що її вкусити не можна. Глянула, що це може бути кліщ, а потім тільки зрозуміла, що в мене просто цей латерал надломився, а ягідка нікуди не дівається, вона якби дозріває в чорну, але її їсти неможливо, вона дубова і гірка. Але це ніякий не кліщ, це просто, щоб був надломаний сам латерал. Ось таке. Не все так страшно і взагалі нічого страшного. Навпаки, це дуже цікаво і мати свою ягоду і дивитися, як вона розвивається, як кущ збільшується з кожним роком. Коли ти чекаєш ту першу ягідку з тим манюпуньким пагінцем, трусишся, боїшся над ним, а потім заходиш на город і думаєш, блін, оце дерева, куди їх ці дерева?
Уже сікатор такий собі ручний великий купила, тому що зрізати це, ну, яким цим малесеньким сікатором це нереально. Це тільки оці тоненькі віточки, а біля самого низу тільки таким сучкорізом ріжу. Так що все буде добре. Висаджуйте. Тим більше така ягода в нас росте, чому не користуватися цим. Кому сподобалось відео, кому воно було корисним, будь ласка, поставте лайк. Це як подяка для мене маленька за той час, і що я виділяю на відео і, ну, намагаюсь донести ту інформацію, яка може бути корисна для вас. Все буде Україна. Дякую.